Це не тизер майбутнього, це вже реальність. Перший в Україні Xiaomi S U сім Ultra. І він вже тут, в EcoDrive Auto. тисяча п'ятсот сорок вісім кінських сил, прискорення від нуля до ста за одну і дев'яносто вісім секунд, максималка триста п'ятдесят кілометрів за годину. шістнадцять і один дюймовий екран, гіперавтономне водіння та аудіосистема Xiaomi. Тиша. Поки що. Це ненормально, просто вдавлює сидіння. Це S U сім Ultra. Це не просто перший електрокар від Xiaomi. Це перший електрокар, який ламає правила. EcoDrive Auto перші в Україні завезли S U сім Ultra. І не лише Ultra. Тест-драйв комплектації Max доступний для вас лише в EcoDrive Auto. Так, майбутнє починається тут.